Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Велика пригода Гербі. Написала і намалювала Дженні Пог. Гербі народився наприкінці літа, коли перші осінні листочки тільки почали опадати у лісі. Мама! Вигукнув Гербі, щойно розплющивши очі. Привіт, Гербі, сказала ніжно мама, і Гербі кинувся в її обійми. Він відчував, що саме це і правильно. Скоро Гербі почав грати в ігри. Він закопувався у таємні печери і занурювався у лоскотливі джунглі. Він котився з крутої гори, немов перекоти поле. Уі! Гербі ріс дуже швидко, день за днем маленький їжачок перетворювався на великого їжака. Одного дня його мама поділилася захопливою новиною. Гербі, сказала вона, та ти майже готовий до своєї першої пригоди у пошуках їжі. У пошуках їжі? Перепитав Гербі. Так, ти мусиш піти досліджувати світ і навчитися шукати смачну їжу, пояснила мама. Гербі дуже здивувався. Але, мам, ну я ще не готовий. Ну я ж просто маленький їжачок. Ні, Гербі, ти готовий. Ти можеш порпатися, ритися, перевертатися та нюхати. Ти вийдеш на шлях, на пошуки і повернешся до мене, коли твоя пригода закінчиться. Невдовзі настав той знаменний день. Удачі! Розважайся! Вигукнула мама. Гербі здригнувся і сміливо вийшов у світ. Перш ніж він це усвідомив, його підхопив поривчастий західний вітер. Гербі кружляв, кружляв і нарешті приземлився на хрустку купу листя. Хрусть! І він швидко почав шукати всередині щось попоїсти. Та чого я так хвилювався? Подумав він. Збирати їжу – це ж так весело. Гербі знайшов яблучко, погриз його трішки і відчув, що все гаразд. Якраз коли Гербі зібрався копати трішки глибше, у лісі подув іще один швидкий поривчастий вітер.
Гербі міцно вхопився за маленький коричневий листочок, і вітер поніс Гербі у цьому листочку у новому напрямку. Гербі заплющив очі, а повітря несло його, крутило ним, і згодом він приземлився незрозуміло куди із звуком «пуф». Він подерся угору, розплющив очі. Усе навколо мерехтіло та виблискувало, але Гербі було холодно та волого. Брррр! Він подивився на маленький коричневий листочок, який приніс його так далеко, і у Гербі з'явилася ідея. Та-дам! Листочок перетворився на шапочку. Гербі піднявся на самісіньку вершину світу. Йому стало сонно. Він почав сонно бродити, хотів загорнутися десь і подрімати. Але де? Спробував притулитися до колючого родича. Не виходить. Спробував втиснутися у кишеню троля. Маленька. Спробував заритися під крило сови. Але як би він не старався, Гербі не міг знайти такого затишного місця для сну, як обійми його мами. А тоді Гербі побачив таємничу постать. Чим ближче він підкрадався, тим більшою ставала постать, аж поки Гербі не опинився у тіні праматінки снігової ведмедиці. «Я Гербі», – сміливо сказав їжачок. «Цілий день я шукав їжу, а тепер шукаю місце для відпочинку. Мені холодно, і я сонний». Подув легенький вітерець, і Гербі побачив, як велика ведмедиця кивнула і розкрила обійми. Гербі кинувся до них, скрутився там. Добра снігова ведмедиця тепло обійняла маленького їжачка. Це було саме те, що потрібно, і Гербі заснув. Гербі міцно проспав усю ніч. Вранці йому стало краще. «Дякую тобі, снігова ведмедице», – сказав Гербі і виліз з її обіймів. У цей момент навколо нього закружляв, засвистів потужний східний вітер. У! Вітер поніс його аж додому. «А я знала, що ти сьогодні будеш вдома, Гербі мій», – сказала його мама. «Мамо, мамо, ти мала рацію», – загукав Гербі. «Я був готовий до великої пригоди. Але тепер бути вдома з тобою – це саме те, що мені потрібно». І це справді було так. Кінець.